Ось і знову темно у душі, бачу вікна в сутінках мої. Тут живуть люди, які бачать теплі мирні сни, прокидаючись від зривів уночі. Тут живуть люди, які бачать теплі мирні сни, прокидаючись від зривів уночі. Незабаром скінчиться війна, і прийде до нас квітня весна. Повернуться всі живі, хлопці, жінки і сини, буде літо сонцем на зорі. Повернуться всі живі, хлопці, жінки і сини, буде літо сонцем на зорі. Знову Харків світлом мерехтить, ліхтарі на вулицях горять, всі гуляють гомоня і радіють так щодня, що нарешті скінчилась війна. Всі гуляють гомоня і радіють так щодня, що нарешті скінчилась війна.